Добрий день, колеги! З вами Надія Цой, аналітик-методолог компанії Sillanium з програм BAS. Нинішня тема Інтеркампані BAS КУП. Що це таке? Це така схема, котра дозволяє продавати нам товари між своїми організаціями в один клік. Що мається на увазі? Наприклад, у нас є дві компанії ТОВ «Сілабус» і ФОП «Цибуля». Ми продаємо наші товари як від ТОВ, так і від ФОП. Купуємо ми також і на ТОВ, і на ФОП. В нашому прикладі ми будемо зараз продавати товар від ФОП «Цибуля». Давайте продамо. Печиво, пряники один кілограм за ціною вісімсот гривень. І дивіться, що нам система каже. Я не можу провести твою реалізацію. Йдемо в наші звіти по товарах організації і дивимося, в чому ж справа. Дивимося, у нас наші пряники є тільки на складах ТОВ «Сілабус». Що я як менеджер маю зробити при класичній схемі продажів? Я маю піти в документ реалізації і від організації ТОВ продати уже своєму клієнту ФОП це печиво за якоюсь ціною. Далі я маю піти в документи надходження, оприбуткувати це печиво на організацію ФОП від постачальника «Сілабус» за ціною шістсот гривень. Це буде вже наша собівартість для ФОП «Цибуля». І тільки після того піти в документи реалізації і продати нашому клієнту. Система проводить документ. Давайте закриємо місяць і подивимося наші звіти.
Давайте фінансові результати переформуємо. Маємо виручку загальну від продажів клієнту плюс наші організації тисяча чотириста гривень, вісімсот плюс шістсот. Маємо нашу собівартість продажів. Давайте подивимося, яка у нас вона була. На вході на ТОВ «Сілабус» у нас була собівартість одиниці чотириста вісімдесят гривень, а для цибулі, як ви пам'ятаєте, шістсот гривень. І прибуток наш склав триста двадцять гривень. Давайте подивимося валовий прибуток по кожній організації. Бачимо виторг, бачимо нашу собівартість і доходи витрати. Аналогічно триста двадцять гривень. Формуємо наш управлінський баланс. І дивимося по організації прибутки і збитки. Звісно ж, тут простий варіант, тому у нас тільки буде прибуток, прибуток від цієї операції. По Сілабусу сто двадцять гривень і по цибулі ФОПу двісті гривень. Це класична схема. Давайте подивимося, як буде виглядати у нас схема Інтеркампані. Перед тим, щоб цю схему використати, нам треба зробити деякі налаштування. Перше, це безпосередньо включити таку можливість. Для цього ми маємо поставити прапорець в полі передачі товарів між організаціями і контролювати залишки товарів організації. Друге налаштування – це в робочому місці настройки передачі товарів між організаціями ми маємо в системі вказати, хто кому може передавати таким способом товар. В нашому випадку ТОВ «Sillanium» має право передавати власний товар через схему Інтеркампані і повертати через цю ж схему. І ФОП Цибуля може таку ж операцію робити відносно ТОВ «Сілабус».
Ще одне налаштування відноситься до напрямку діяльності. Нам потрібно відділити окремо наші міжорганізаційні продажі. Для цього ми маємо створити напрям діяльності свій окремий. Я його назвала міжфірмові продажі. Ви для себе називаєте зрозумілим для вас способом. І налаштовуємо наш механізм, щоб ці, цей напрямок вказувався автоматично, щоб ви кожного разу не вказували його ручками в документах передачі товарів між організаціями. Що ми вказуємо? В полі «Клієнт» ми вибираємо наперед визначеного клієнта, який знаходиться в довіднику партнери. Це наше підприємство. Ось таким жовтеньким кружечком. Далі ставимо позначку «Розподіляється на конкретний напрям діяльності» і вказуємо створений раніше спеціально під такі операції напрям діяльності міжфірмові продажі. І, звісно ж, вказуєте дату, з якого застосовується це, це налаштування. Записуємо, закриваємо. І давайте тепер почнемо продавати. Я вже відмінила документи продажів. І зараз продамо це ж печиво, продамо в тій же кількості, за тією ж ціною, продаємо нашому клієнту. І дивіться, система нам нічого не сказала, вона провела. Йдемо в регламентні операції, закриваємо знову ж наш місяць. Дивіться, не обов'язково робити закриття місяця постійно ось так ручками. Можна налаштувати регламентне завдання, яке буде в автоматичному режимі за якимось визначеним вами графіком проводити е, ці операції. І дивіться, у нас система каже, що потрібно оформити передачі та повернення товарів. Переходимо. Ось цей документ «Реалізація товарів іншою організацією» і підміняє нам ті класичні документи, котрі ми робили раніше, реалізації і надходження. Вона в автоматичному режимі сама дивиться, який товар, скільки товару нам потрібно продати між нашими організаціями. Натискаємо кнопочку «Оформити передачу».
Вибираємо нашу спеціальну ціну для наших міжфірмових організацій. Ви їх можете теж створити. І бачимо наші пряника, одна кількість, ми продавали там одну кількість, по нашій ціні шістсот гривень. Цей документ ми можемо формувати як на кожну дату під кожну реалізацію, а можемо один документ на період, на початок там місяця. Проводимо. Тепер знову ж закриваємо період для того, щоб подивитися, проаналізувати наші звіти. Йдемо в наш звіт, доходи, витрати, формуємо. І що ми бачимо? Ми бачимо наші триста двадцять гривень, але зверніть увагу на один відбір. Показати продажі. Це важливий нюанс при продажах між організаціями, коли ми використовуємо схему інтеркампані. Ми не можемо вже дивитися в цілому звіти по організації. Буде задвоєння. У нас вийдуть лишні, давайте я вам покажу, лишні суми. І ви потім будете казати, а що ж це таке, звідки вони? І це треба пам'ятати, коли ви формуєте звітність. Дивіться, чотириста сорок гривень, а у нас, пам'ятаєте, триста двадцять гривень. У нас не може бути на сто двадцять гривень більше. Тому при використанні механізму інтеркампані пам'ятайте, що звіт, доходи і витрати ви маєте дивитися, крім продажів між організаціями. триста двадцять гривень. Далі, наступний звіт – фінансові результати. Тут теж є свій нюанс. Пам'ятаєте, ми ділили напрямки діяльності. І у нас система показує наші продажі окремо по наших основних напрямках, тобто наші продажі виключно зовнішнім клієнтам і наші окремо продажі міжфірмові продажі. Так от для аналізу ми маємо виключати цей напрямок внутрішній.
Давайте переформуємо. І дивіться, триста двадцять гривень. Пам'ятайте про це. Так само валовий прибуток. Також є налаштування показувати продажі, крім продажів між власними юрособами. І так ми і аналізуємо цей звіт. Ось ми будемо бачити виключно наш продаж нашому зовнішньому клієнту. І давайте ще подивимося управлінський баланс. Тут все без змін, сто двадцять гривень силабус і двісті гривень цибуля. Далі ще є специфічні звіти, котрі відносяться виключно при використанні схеми інтеркампані. Це продажі між організаціями, де ми будемо бачити наші товари, будемо бачити, котра компанія продала ті чи інші наші організації. Ось в нашому випадку це ТОВ «Сілабус» продавала ФОПу «Цибуля». І ще один розрахунки між організаціями. При класичній схемі ці два звіти будуть пустими, і тільки при схемі інтеркампані ці звіти будуть заповнені. Цей звіт буде використовуватися вами для того, щоб бачити заборгованість між нашими організаціями. При класичній схемі це звичайний звіт між заборгованість між постачальниками і заборгованість між клієнтами. На цьому все. Сподіваюся, ви зрозуміли механізм інтеркампані. В себе ви вже тепер будете знати, на що звертати уваги. Мирного вам неба і до зустрічі!